Ланцюгова реакція. Услід за Віктором Януковичем із сайту Інтерполу зникла анкета колишнього очільника Міністерства енергетики Едуарда Ставицького. Знімальна група Т С Н отримала офіційне підтвердження, що він змінив прізвище і живе в Ізраїлі. А неподалік оселився розшукуваний Службою безпеки екс-міністр освіти Дмитро Табачник. Обидва згадали про своє єврейське коріння на тлі переслідувань в Україні за численні махінації з держбюджетом. Як їм ведеться на новій батьківщині і на які гроші, Ольга Василевська дізнавалася.
Наших в Ізраїлі прибуло. Ми отримали офіційне підтвердження, що принаймні двоє колишніх міністрів, розшукуваних Службою безпеки України, осіли в Ізраїлі. Ось це довідки, видані офіційно Міністерством внутрішніх справ держави Ізраїль. З них випливає, що колишній міністр енергетики Едуард Ставицький та міністр освіти і науки Дмитро Табачник мають ізраїльську прописку. В дві тисячі одинадцятому році ми знайшли в Ізраїлі колишнього мера Леоніда Черновецького.
У меня нет двойного гражданства.
Але після цього випадку наші можновладці навчились ховатися від Т С Н більш майстерно. Ось, наприклад, за пропискою Дмитро Табачник мешкає у цьому будинку на набережній міста Натанія. Щоправда, тут його ніхто не бачив. Вибачте, я шукаю цього чоловіка, Дмитро Табачник. Можливо, ви його бачили?
Він мешкає тут?
הבן אדם הזה, הבעל הבית הזה, הוא גר לפה?
Як прізвище, номер квартири? Тут?
מה שם המשפחה?
Ніколи не бачив.
Табачник.
לא בכלל.
Стукаємо у квартиру, де він прописаний, але тут живе російськомовна жінка з трьома дітьми. Обіцяє переказати Табачнику, що його шукає Т С Н.
Мне нужен Дмитрий, здравствуйте. У нас нету Дмитрия.
Нету Дмитрия. А он в Натании или в Тель-Авиве? Дізнаємо, що в цій квартирі вартістю кілька мільйонів доларів проживає інший українсько-ізраїльський громадянин Михайло Шифрін. Саме його фірма «Побут Електротехніка» вигравала золоті тендери на друк підручників тоді, коли Дмитро Табачник очолював Міністерство освіти. Оскільки український мобільний Табачника не відповідає, розшукуємо ізраїльський. Він, як виявилося, у відкритому доступі в жовтих сторінках. Хотіла б запитати, як Табачнику ведеться на святій землі, як пройшов процес репатріації і чому він живе не за пропискою. Але екс-чиновник неговіркий.
Дмитрий Владимирович, добрый день. А вы в Израиле? Это вас беспокоит Ольга Василевская, корреспондент Т С Н один плюс один. Я бы хотела записать с вами интервью. А почему? А вы в Израиле?
Згідно офіційних даних, які ми отримали в Міністерстві внутрішніх справ Ізраїлю, новоспечений громадянин цієї країни Едуард Розенберг, а у минулому Ставицький, мешкає ось у цьому елітному будинку біля Тель-Авіва. Хоча, на жаль, господарів зараз вдома не застати. В місцевому будинку культури нам повідомили, вони ненадовго виїхали за кордон. Район Кфар-Шмар'ягу лише для багатих ізраїльтян. Це як Конча Заспа під Києвом. Ціна такого будиночка – дванадцять-п'ятнадцять мільйонів доларів. Вілла, де прописаний Ставицький, потонула у зелені, ніби спеціально, аби сховати від чужих очей своїх мешканців. Хоча один із сусідів стверджує, Ставицький Розенберг жив тут, але нещодавно переїхав у більш престижне місце разом із своїми охоронцями, помічницями і чорним броньованим мерседесом.
Наскільки я знаю, вони переїхали в Герцлію Пітуах. У нього є ще батько старенький, кілька помічниць, маленький син блондин і молода гарна дружина.
В Києві Ставицький був постійним меценатом церков та глибоко віруючим християнином. Ізраїльське громадянство отримав як єврей. Адвокат роз'яснює, якщо в М В С Ізраїлю дізнаються, що він не сповідує іудаїзму, громадянство можуть відібрати.
Непонятно. Есть интересные примеры. Есть интересные примеры дискриминации. Но если в процессе выяснится, что он обманул, у государства имеется право отменить решение о представлении гражданства.
В Герцлії Пітуах, де вартість будинків сягає тридцяти мільйонів доларів, нашого втікача справді бачили.
Я бачив його кілька разів. Тут він крутився із собаками та телефонами. Але він тут не живе, у цих будинках, може, на сусідній вулиці.
За інформацією Т С Н, наш новоспечений ізраїльтянин регулярно приїздить в Україну під прізвищем Розенберг, а розшукують його як Ставицького. А Табачник в Україні востаннє був у червні, після чого був оголошений в розшук по лінії Служби безпеки України. Це не заважає обом вільно почуватися на території Ізраїлю.
Власти Украины вынесли решение об объявлении международного розыска, но дальше это дело не пошло. Оно могло, а, застрять на уровне Украины, и все думают, что все нормально, все ушло. На самом деле все осталось там же, никто об этом не знал. Объявление всенародно или всегазетно о том, что мы объявили кого-то в международный розыск, ни о чем не говорит. Это не значит совсем, что это действительно достигло.
Ізраїль украй рідко видає своїх громадян навіть за скоєння тяжких злочинів, тим паче, якщо їх так мляво шукають в Україні і зовсім не шукає Інтерпол. З Ізраїлю Ольга Василевська, Михайло Путята, Т С Н, один плюс один.